тисяча вісімсот двадцять дві пожежі виникли на території Житомирської області від початку дві тисячі двадцять четвертого року. З них сто п'ятдесят вісім через порушення правил пожежної безпеки при облаштуванні та експлуатації пічного опалення, говорить Костянтин Мельник, інспектор Де Ес Ен Ес у Житомирській області.
Тут ще залежить в цілому
Внаслідок пожеж загинула сорок одна людина, з них двоє дітей.
ну, тобто, якщо це
Кореспондентам Суспільного Костянтин Мельник розповів, як підготувати піч до опалювального сезону.
потрібно перед початком опалювального сезону почистити димар. Так, далі і впродовж всього опалювального сезону не гадати, що один раз почистили і цього буде достатньо. Потрібно щомісяця очищати димар, так як це може призвести від найпростішого, це просто загорання сажі в димарі, так, там воно вигорає і залишається, до вже більш складного, тобто займання всіє, всього даху. Далі слід не допускати до розтопки саме печі дітей, не розтоплювати її легкозаймистими рідинами, щоб перед самою топкою, скажімо так, так, був якийсь негорючий шар, мінімум сорок сантиметрів, а бажано десь навіть до сімдесяти сантиметрів, тобто, щоб це не було ні ковра ніякого, не просто навіть дерев'яна підлога, а бажано якась плитка чи шар металу. Де ті самі котельні там і тому подібне, думаю, що говорить про простих людей, чи особливо якісь бабусі, які живуть.
Також слід встановити протипожежну розділку – захисний шар між дахом і димарем, каже Костянтин Мельник. На печі не можна сушити речі. Загорання печей стаються переважно вночі, коли мешканці будинку сплять, говорить інспектор Де Ес Ен Ес.
Ну, в людини все прям хорошо, і протипожежна розділка є, і чистить вона собі димар. І так. А власники всередині спокійно собі сплять. Чому? Тому що дим весь все рівно йде більш до гори, і всередині, тобто, немає ніякого задимлення. Тому є велика небезпека в цьому, що воно пізно виявляється і вс-, і встигає розповсюдитись на великі площі, тобто по всьому даху. Також на це впливає на розповсюдження на велику площу захаращення даху, тому що багато хто використовує горище як склад, воно досить просто загорається і далі підсилює цей вогонь, і далі він розповсюджується по всій площі даху.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.